Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і ми продовжуємо тему чоловічого здоров'я, а саме як приймати гарбузове насіння і яку форму обирати – капсули, олію чи натуральне насіння. Минуле відео сподобалося саме користувачам, тому сьогодні я розповім, у якій формі воно найбільш зручне та ефективне, тобто насіння, олія чи капсули. Перше розбираємо з вами натуральне насіння, як його приймати. Це 30-50 грам сирого очищеного насіння щодня. Плюси його – це природній продукт, є клітковина, цинк, магній та білок. Мінуси – потрібно регулярно їсти і не завжди це буде зручно. Друга форма – це олія гарбузового насіння або капсули. Рідка форма, тобто або капсульована. Дозування. Якщо рідка форма – це 1-2 чайні ложки олії або 2-3 капсули на добу, залежно від виробника та інструкції, яке ви оберете гарбузове насіння. Плюси – це концентрована форма, зручніше для тих, хто не любить їсти сире насіння. Містить поліненасичені жирні кислоти, вітамін Е, фітостероли, які зменшують запалення та підтримують простату. Третя форма капсули з екстрактом гарбузового насіння. Приймається 1-2 капсули, можливо, один раз на добу, можливо, більше, теж залежить від інструкції, який ви оберете саме виробник. Плюси – це стандартизований вміст активних речовин, точне дозування, не треба їсти багато насіння і зручно для чоловіків, які хочуть отримати ефект, а не перекус. Яка ж форма краще? Якщо для профілактики зовсім немає ніяких проблем, то натуральне насіння або невеликі дози олії гарбузової. При перших ознаках простатиту саме олія чи в капсулах, або рідка форма гарбузова олія, бо там більше концентрату. Головне буде це регулярність прийому, як на день, так і курс повинен бути 1-2 місяці. І дійсно, гарбузове насіння – це суперфуд для чоловіків. Тому підписуйтесь на канал, запитуйте, що цікавить в коментарях, і до зустрічі!